Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Ну, ось я вже впродовж доволі значного періоду часу намагаюся донести до широких народних мас про те, що московити андрофаги є такими, як вони є, тому що це, так би мовити, генетика, біологія. Так. Ну, на Заході, звичайно, цього не можуть сприйняти, та й в нас деякі, тому що панує так звана політкоректність, тобто на Заході відкрили ДНК і <laughs> показали, що все те, що в людині є, воно закладено в неї генетично від народження. Так. І тут же оголосили про те, що так, говорити і про щось таке погане, ну, робити можна, так. Можна вбивати, гвалтувати, мародерить і так далі, і тому подібне. Можна що завгодно робити, але от говорить, тому що це може, ну, вплинути, так, на когось. Він може образитися, так. Ну, от він вбив і образився на вас, що ви сказали йому, що він <laughs> отаке зробив. Ну, це божевілля, звичайно, що завжди ну, світ гине від божевілля людей, які керують цим світом. Так. А там же ж, ну, <laughs> я пам'ятаю, як хтось із дуже розумних людей, коли так почали доїти цих лауреатів Нобелівської премії, тому що вони ж нібито генії, так, і від них будуть геніальні діти, то хтось розумний сказав, що ви ж просто не знаєте цих людей, так? Що це за люди, так, лауреати Нобелівської премії. Але повернемося до, так би мовити, об'єкту і предмету нашого дослідження, тобто московитів-андрофагів. Ну, те, що я вам розповідаю і говорю, на днях так підтвердив такий діяч, як міністр закордонних справ Московії Андрофагії пан Лавров. Так от, що ж він сказав? Що нас, русських, ну він вірменин, то, але ж нас, русських, так, от, скрізь брехня, так? Нас, русських, надо так, сприймати такими, якими ми є. Ви розумієте, на що він натякнув? Що їх треба сприймати такими, як вони є. Тобто це їхня природа. Оце все агресія, оце концтабори, оце психушки, оце голодомори, це їхня природа така. І їх не треба ні картати, ні лаяти, ні там якісь вводити санкції проти них. Ну які санкції? Ну це вони такі, такими є, такими вони народилися, така їхня природа, генетика, вони нічого не можуть з собою зробити. Так. Вони такими є. Отже, дивіться, те, що я вам говорив тут довго і нудно, втовкмачував на рівні свідомості і підсвідомості, Лавров підтвердив всього декількома словами. Так, нас треба сприймати такими, якими ми є. А якими ми є? Агресорами, вбивцями, мародерами, терористами, так, організаторами геноцидів, голодоморів, гулагу, так, ну, боротьби з всякою інакшою думкою, яка з'являється у голові дуже великих розумників. Тому їх всіх треба лікувати. Отже ж, ну, Бастрикін, те, що я вам намагаюся аналізувати і, головне, синтезувати, об'єднати оці всі речі докупи, сказав голова слідчого комітету Бастрикін на прикладі оцього, ну, латиського кіноактора Івара Калнинша. Він сказав, що таке лікується тільки, тобто інша думка, правда, висловлена ним, таке лікується тільки в спеціальних закладах. Ви розумієте? От що, значить, оце все, про що ми говорили в Радянському Союзі, про імперію зла й країну дурнів, воно йшло не від українців, чи латишів, чи литовців, чи там вірмен, чи ну, молдаван, чи будь-кого іншого. Ні. Все це йшло і йде, продовжує, від московитів. Вони такими є. Так. І якщо ми це все зрозуміємо, то ми тоді будемо діяти відповідним чином. Це говорить про те, що це лікується тільки одним, не закладами спеціальними, так, а лікується цілеспрямованою дією всього світу на руйнування цієї імперії зла і країни дурнів для порятунку світу. Тому що це є очевидне зло. Так, і Лавров нам ще раз підтвердив, що це зло, воно є генетично притаманне московитам-андрофагам.